Остаточний трейлер Predator Badlands розкриває новий підхід до культового франчайзу «Хижак». У центрі сюжету молодий хижак на ім'я Дек, відкинутий власним племенем, який змушений виживати на ворожій планеті. До нього приєднується Тія, синтетичний андроїд від корпорації Weyland-Yutani. Разом вони протистоять небезпечним істотам і випробуванням, які завершаться битвою із могутнім ворогом. Трейлер натякає, що саме планета, на якій все відбувається, може бути найнебезпечнішою з усіх, усюди чатують смертельні тварини, гігантські роботи і механізми. Персонаж хижак як герой. Здається, тут хижак не просто мисливець, а персонаж зі складними відносинами і моральним вибором. Синтетична складова. Введення Тія, синтетика, яка може мати ключове значення у сюжеті, і вперше у франшизі помітне посилання на технології Weyland-Yutani. Сильні візуальні образи. Планета, переповнена небезпеками, палаючі ландшафти, монстри, роботи, дивні істоти, усе в дусі жаху та пригоди. Перетин із всесвітом Alien. Деякі фрагменти трейлера очевидно натякають на спільні елементи, технології Weyland-Yutani, синтетики, це підсилює чутки про воз'єднання франшиз Alien і Predator. Деякі фанати вже висловлюють занепокоєння, що новий хижак виглядає надто людяним або згладженим, втрачаючи частину агресії класичних моделей. Стиль трейлера, зміщений із чистого хорору в більш кіношну та емоційну динаміку, може не вразити фанатів оригінального монстра проти людини. Візуальні елементи, спецефекти, дизайн хижака та технологій мають великий тиск очікування. Трейлер «Хижак. Дикі землі» обіцяє новий етап для франшизи, хижак як герой, синтетики, битви на чужій планеті і внутрішня драма. Якщо весь фільм зможе збалансувати масштабність із емоційним змістом, ми можемо отримати не просто екшн, а нову глибину всесвіту хижака. Але чи буде це успішно? Це покаже час, але трейлер уже викликав потужний інтерес.